G C P достатньо просто прочитати, щоб працювати в клінічних дослідженнях, бо це просто теорія. Міф чи правда?
Це міф. Тому що просто прочитаний документ не допоможе вам діяти в реальних подіях, да, коли починається реальний проект. Бо G C P – це принципи не лише паперові, це стандарти дій, процесів, якості. Саме це ми будемо розбирати на нашому тренінгу.
Помилки – це просто дрібниці, всі їх роблять. Часто чую: "Нічого страшного, виправимо потім". Міф чи правда?
Це оманлива думка, тому що в клінічних дослідженнях кожна дрібниця має дуже велику вагу. Іноді невраховані помилки в таких дрібницях приводять до того, що страждають або безпека пацієнта, або якість даних, або навіть може стати під сумнів реєстрація цілого е, нового препарату. Саме на нашому тренінгу ми будемо розбирати інструменти, завдяки яким ми зможемо мінімізувати помилки і керувати такими дрібницями.
В клінічних дослідженнях не увійти без досвіду. Це часто відлякує початківців. Міф чи правда?
Правда, що відлякує? Це правда. Міф, що неможливо зайти без попереднього досвіду. Наразі ніхто не народжується клінічним дослідником або монітором. Саме на стандартах G C P, на вивченні цих стандартів, ми розберемо, хто є учасниками дослідження, які в них ролі, які обов'язки і яким чином всі ланки клінічних досліджень комунікують між собою.
G C P можна і онлайн вивчити. Міф чи правда?
Онлайн-курси корисні. В наш складний час вони допомагають утримувати інформацію і знаходити нові знання. Проте, коли ми говоримо про стандарти G C P, офлайн вивчення дозволяє більш глибоко зануритись в ці процеси, не відволікатися на сторонні питання. Вона дозволяє поставити запитання і отримати відповідь прямо тут і зараз. Відповідь, яка може стосуватися або вже існуючої проблеми, або тієї, яка виникла в момент вивчення того чи іншого постулату належної клінічної практики. Офлайн заняття, вони живі, вони теплі, тому я вам рекомендую долучитися до офлайн вивчення стандартів G C P.